Так, зараз покажемо, для чого у нас на верстаті зроблено цей паз і як зручно відносно нього виставлятися. Він був пофрезерований прямо після установки стола, тобто він у нас відповідає паралельно напрямку руху верстата. Він у нас як занижений по глибині відносно стола, а оцей виступ у нас вищий відносно стола. Це дає можливість нам покласти сюди якісь паралельні деталі, плитки і так далі, для того, щоб деталь після переустановки можна було забазуватися максимально швидко, без виставляння індикатором. Ну, звісно, для точності треба проконтролювати. Так само ми можемо відносно цього паза за допомогою нашого угольничка ми можемо виставити або наші тиски, або інші деталі, ну, навіть саму деталь можна запозиціонувати, якщо вона невеличка. Ця деталь у нас велика, вона робилася з переустановкою. Зараз вона у нас відкручена, і ми зараз її підсовуємо до нашої плиточки і фіксуємо. В принципі, в двох точках нам буде достатньо. Зараз по індикатору ми проконтролюємо переміщення. Так, зараз виставимо на нуль. Так, і зараз ми проїдемо по осі Y. Що таким чином ми можемо виставити нашу деталь досить точно, максимально швидко за допомогою цього фрезерованого упору і двох вимірювальних плиточок. Велика деталь. Чим точніше ми виставимо, тим точніше у нас буде обробка, дообробка вже того елемента, який нам потрібно виконати. Ось для чого зроблено на нашому столі такий конструктивний елемент, який дозволяє досить швидко виставляти деталь, оснастку, тиски і тому подібне відносно переміщення координати верстату. Головне контролювати отут, щоб нічого не попало, ніяка стружка і тому подібне. Ну, а буває так, що, можливо, при обробці сама поверхня повинна бути ідеальна. Якщо вона у нас має якісь нерівності, то відповідно цей спосіб можливо потім відкоригувати просто зміщенням самої деталі. Отак швидко і зручно можна використовувати елемент для позиціонування як деталі, так і оснастки. Так, дивіться, ось другий варіант установки оснастки, в даному випадку лещата, тиски, відносно нашого базового упора. Дивіться, ми можемо зробити це за допомогою кутника, тобто виставивши відносно нього, відносно бази наші лещата. Ну і звісно, це треба контролювати індикатором, якщо ми хочемо переконатися в тому, що все дійсно добре виставили і ніякі не попали ось сюди ніяка там мусор, якісь піщинки і тому сміття, тому подібне. Тому, дивіться, ми виставили і проконтролювали, щоб ми вже сто відсотків були впевнені, що після установки при роботі з деталями у нас не буде якихось е, непередбачуваних ситуацій, так як ми базуємося, що ця поверхня в нас стала паралельна напрямку переміщення верстата. Звісно, це у нас в іншій координаті, і ми ставимо якісь елементи, якісь деталі і розміщуємо нашу обробку відносно вже прямолінійності цього ходу. От другий варіант, як ми використовуємо е, наш стіл, той, що ми виконали на ньому спеціальний паз для швидкої установки.